Я вирішила, що нам треба змінити життя цієї нашої громади, тому що я тут живу і я хочу, щоб жили ми краще і щоб ті, хто прийдуть після нас, жили ще краще. Перш ніж стати головою, я була підприємцем, і коли я купила свій автомобіль, я зрозуміла, що дороги в нас зовсім ніякі, і захотілося мені запитати сільського голови, чи можу я за свої кошти відремонтувати дорогу. Ну, але сільський голова сказав, знаєш, от відремонтувати за свої кошти ти не можеш, а от як станеш головою, тоді будеш ремонтувати. І я вирішила, що значить треба стати головою. За допомогою от саме тих людей, які мене вибрали, вони мені дуже багато порад давали і по сьогодні дуже допомагають. Тобто ті, хто там знає, як будувати дороги, допомагає своїми порадами. Той, хто знає, як будувати стадіон, допомагає теж спроєктувати правильно той стадіон. І громада згуртувалася, ми стали справжньою такою командою. Це от міні-футбольне поле для занять спортом із восьми майданчиками для занять спортом. Є тренажерне поле, стрибають в пісок для прыжків в довжину. Там ще далі є смуга перешкод, теж можете побачити. Ну і тут завжди багато людей. Я коли дивлюсь на камери вранці, тут приходить навіть кіт займатися спортом. В п'ятій годині ранку кіт приходить, перелазить через забор, два круга обійде і йде додому. Це вже якби стадіон такого трохи новітнього зразка, але продуманий він самими жителями. Тобто людина, яка займалася з маленькими нашими футболістами, я попросила, це Олександр Кушнірчук, він от допоміг проєктантам спланувати от на цій невеликій ділянці таку хорошу штуку, де можуть займатися практично всі, дорослі і малі. О, була можливість вдарити по м'ячу. Дайте я! <laughs> Приємно дивитися, що тут є рух, що тут є життя і що той стадіон будувався недаремно. Але я вам скажу чесно, що діти, які раніше там тинялись по вулицях, вони там сиділи по барах навіть ті, що більші. Тепер вони всі тут. І я не думала, що реально якби люди так хочуть займатися спортом. Зараз об'єднана громада нараховує дев'ять сіл, в які проживає офіційно дев'ять тисяч триста сорок жителів, але неофіційно близько дванадцяти тисяч. Частина з них працює в місті Луцьку, частина займається своєю діяльністю. У нас дуже такий розширений дрібний і середній бізнес, близько чотириста п'ятдесят підприємців зареєстровано на території сільської ради. На сьогодні ми продаємо дуже багато земельних ділянок комерційного призначення для того, щоб сюди прийшли інвестори.
Ми будуємо холодильник. Ну, у нас був старий холодильник, ми десятки років вже займаємося. І буде великий, великий холодильник на десятки тисяч тонн, який буде скуповувати в населення різні культивовані ягоди, малину, там, клубніку, вишню пізніше, морозити і продавати її заморожену по всьому світі. Населення, яке буде вирощувати там малину, ну зараз вона не дуже рентабельна, от клубніка по двадцять п'ять-тридцять гривень, люди собі садять, вирощують, їм вигідно, супер виходить. І я думаю, що це кумулятивний ефект всіх е, робочих місць, буде там десятки тисяч робочих місць, коли ми це все запустимо.
І зараз в сільській раді у нас є програма підтримки ягідництва. Тобто сільська рада виділяє теж двадцять п'ять тисяч кожному, хто хоче почати оцей бізнес. Вони заморожують все, всі ягоди.
Ну, ми дивимося по кон'юнктурі. Світова кон'юнктура по-різному буває, десь там в Австралії якась ягода не вродить, буває десь в Америці, там попит, і по ситуації дивимося.
Вони спрямовані за кордон, повністю на експорт.
Роздобув. Ось таких ящичках в якомусь німецькому супермаркеті якась німецька сімейка буде відкривати ці ягідки. І от така, бачите, малинка.
Вона як, вона як жива. От ви можете собі уявити, що польський йогурт ви купляєте із українською малиною. Тому що вона тут морозиться, везеться за кордон, а потім нам привозять польський йогурт і їсти.
Ну, польські такі ще слабкі при от Швейцарія.
Угу, так.
От в Швейцарію приїжджаю сам, мені самому приємно купляти йогурти, бо я знаю, ми дуже багато їм ягід продаємо.
Нам потрібно розвивати бізнес, і в першу чергу це дійсно робочі місця для наших людей. Потрібно, щоб люди поверталися, і щоб вони жили вдома, щоб вони бачили, як розвивається та громада, і тому що ну, вдома завжди саме краще. <laughs> Я це знаю по собі. В дев'яносто восьмому році я поїхала в Чехію на заробітки як кравчи-, кравчиня, швачка. Там я познайомилася з Іриною, вона була з Львівської області, і ми, ну, працювали я дев'ять років, а вона сім, легально, ми платили всі податки. Але в певний момент, коли Чехія вступила до Євросоюзу, ми вирішили, що нам потрібно вже повернутися додому. Я пішла на центр зайнятості і казала, що мені робити далі. Да? Вони сказали, а чого ти взагалі вернулася? Це було так образливо. І тому на сьогодні я хочу, щоб от ті люди, які захочуть повернутися, щоб вони були оточені от увагою і щоб їм хотілося залишитися. Ми дуже багато якби плачемо і дуже багато чогось звертаємося до минулого. Нам треба думати більше про майбутнє. Смачна назва сирники. Люди тут гостеприємні, вони вміють пекти сирники, проводять фестиваль сирника. От вже в нас був один проведений, тепер ми плануємо ще провести. Оце от їхній сільський клуб, оце осередок культури. Але наразі от в них залишилося ще оцей такий дух колективізму саме в цьому клубі. Тут самі активні жителі громади живуть.
Якщо казали, що раніше там культури на селі немає, то я вам скажу, що у нас культура на високому дуже рівні.
Да, і слава Богу.
Да. Це Оксана Лушко, наш керівник у цього закладу. Саме ентузіаст, самий великий, яка з нічого робить щось. І це і правда.
Якраз потрапили на творчий наш процес. Е, е, шкода, що пропустили наших клоунів. У нас сьогодні клоуни бігали по селу, запрашували людей на День села.
Були. То вже знову якась новинка.
Да.
<laughs> Запрошення вживу.
Запрошення вживу. Ну, треба ж якось е, заінтриговувати, витягувати і щось придумувати нове і цікаве.
Треба їх якось витягнути з хат, да. Це може тільки Оксана, більш ніхто. <laughs> Я вам кажу чесно. Бо якщо хочете чимось когось здивувати, то треба, щоб Оксана щось придумала, бо більш ніхто не може ніким нічим не здивувати.
Дуже важко сьогодні здивувати дітей, правда?
Да.
Діти? Да?
Ну, цим дітям пощастило, бо вони живуть в селі Сирники.
Ну, да. Буде проєкт. Кожному треба якби в цьому світі щось їсти. От ми вживаємо їжу, ми насичуємося, да? А щоб збагатити себе духовно, це теж потрібно для організму. І ми собі придумали такий проєкт е, «Духовна їжа». Це буде свого роду бібліотека. Так як в нас в селі бібліотеки немає. Єдиний заклад культури – це наш заклад культури. А це ідейник цього всього.
Да. Це та, хто придумала той проект.
Це та, хто придумала!
Галя, не втікай.
Ні, Галя, вернись.
Не втікай від слави.
Це наша Галина Юрівна, яка є е, безпосередньо затійником, винуватцем цього всього. І да.
Як гучно сказано. У нас немає великого бізнесу, і ми хочемо всіма силами якось розрекламувати наше село, запросити сюди інвесторів, бізнесменів. Ну, ми позиціонуємо, відштовхуємося від назви «Смачне село Сирники». Цим проектом ми хочемо почастувати, пригостити нашу молодь і не тільки. Це різновікова категорія людей може бути нагодованою саме духовною їжею. От ми хочемо популяризувати читання, тому що всі звикли.
Да. Да, скоро і по книжках будуть так.
<laughs> Скролінг, так.
Вони от піднімають дух тої громади, яка от за останні три роки стала нарешті громадою. Не сільською радою, а громадою. А це головне. Проблема сміття в нашій громаді сама актуальна, я б сказала. Тому ми вирішили, що нам ця проблема сама близька, ми повинні з нею боротися самі. Не чекати, поки хтось прийде і там почне нам це робити. В селі Сирники є два майданчики для сортування сміття і практично <laughs> привіт. І практично тут саме е, найактивніше сортують. Ми купили сміттєвоз, щоб збирати окремо всі фракції цього сміття, а не всі разом. Ті діти, отакі отут граються на тому майданчику, вони бачать, що сміттєвоз забирає дійсно тільки пет-пляшку, не зсипає все, тому що є смисл принести ту пляшку, помити її навіть.
І це все починається якби з тих малих дітей. Я вам скажу чесно, вони вже учать батьків. І в школах ми це пропагуємо, проводимо уроки. Ми оголосили конкурс в громаді для маленьких дітей, так, як я баж-, як я бачу свою громаду. Тобто вони мені намалюють, як вони її бачать і як її бачать в майбутньому. А дещо старший контингент нашої молодь, напевно, будуть знімати відео, будуть писати твори, ну і що там вони ще придумають, може фільми даже зроблять. Що я зроблю, коли я стану сільським головою? Оце я хочу вже знайти того, хто буде сільським головою і хто буде оці всі ідеї акумулювати. В молоді зараз такі можливості, я так їм заздрю, що вам не передати. Тому що коли я навчалася, в мене не було тих можливостей. Я, ну, поїхавши за кордон, я там трошки щось підучилася, але зараз мені не вистачає, напевно, того, що вони мають реально. Ці всякі ай ті-технології. І Ілон Маск, це взагалі, я все про нього <laughs> читаю. Я вже думаю, коли як його заманити <laughs> сюди, щоб він нас построїв завод по Теслі. Бо завжди всі кажуть, що ми відстали на п'ятдесят років від Європи. Я бачу, що ми відстали, але десь років на вісім. Ну ми доженемо, ми швидко учимося. Це можливо, якщо дуже багато працювати. Працювати треба дійсно, ну і, по-перше, з ентузіазмом, щоб з віддачею щось отримувати від того, що ти робиш, треба просто дуже вірити, хотіти і багато працювати.
Тут розташовується станція для добування біогазу з відходів. Немає ніякої, скажімо, не виділяється метан з переробки відходів, те, що перегниває, відповідно, не забруднюється атмосфера. Сміття звідси потрапляє з міста Луцька і навколишніх сіл. Ну, досить великі об'єми, близько шести тисяч тонн на рік. Два таких прогресивних методи – це є так, станція з дегазації, тобто спалювання біогазу, метану, що виробляється з відходів, і станція сортування пет-пляшки. Пляшка сортується в основному по кольору, пресується в куби, в тюки, затягується такою стрічкою спеціальною і далі відвантажується вже на переробку, ну, якимось підрядникам, приватним компаніям. По селам нашим, нашої громади встановлено сімнадцять пунктів для роздільного збору сміття. Люди спочатку так собі ставились, думаю, ну, у нас куча і так проблем, нащо ви нам ще сміття ставити, ці роздільне, нам дороги зробіть, там тра-та-та-та-та. Але з часом якось дивлюсь, вже контейнери наповнюються, вже пластик так само сортується хорошо. Ну, багато приходять нам і на пошту, і так, і усно кажуть, що робіть отак, отак, бо я бачив, був в Голландії, там чи був в Швеції, ось так от роблять класно. Чого ви так не робите, давайте ми ж всі йдемо в Європу, робіть щось. Ну, ми робимо, але робота йде, це головне, що ми рухаємось в правильному напрямку з цим полігоном і з відходами взагалі.
Після ремонту дороги в нас збільшилося автомобільних аварій, і це стало небезпечним. Тому жителі виявили бажання, депутати підтримали, ми виділили кошти і зробили оці камери спостереження. Ну і е, зчитування номерів допомагає порушників виявити. Тобто це реально допомагає для всієї громади. Тут ми можемо побачити школу, яка вже захід сонця бачить, світофор біля школи. Це єдиний проект, який жителі підтримали одноголосно. Так буває, нам цього не треба, а це дорого коштує, а тут все, все одні плюси. За три роки зробили те, що двадцять два роки тут не робилося. Але вони мене тепер так жучать. Недавно в Фейсбуці на сторінці громади розмістили світлофор, який буде відлякувати водіїв, які не зупиняються на світлофорі. Це в Японії вони знайшли десь якесь відео, там, коротше, якісь чорти вискакують. І все, і ми вже теж таке хочемо. Ми вирішили, що біля школи має стояти цікава зупинка, де б дітям хотілося приїхати і вчитися. От вони зробили собі таку велостоянку, зразу із велосипедами. На цій зупинці вони відправляються додому. Тут вони відпочивають на лавочці, яка резинка. З цією лавочкою теж зв'язано дуже багато різного добрий день опитування, тому що всі ми думали, що, ну, не ми, я то знала, що там буде лавочка, але всі думали, що там не буде лавки. А де ми будемо сидіти? А як ми будемо, ми втомимося і все. І це було теж велике опитування в Фейсбуці, <laughs> чи потрібна там лавка. Але в результаті лавку нам зробила одна із наших підприємців, просто безкоштовно для дітей. І діти там тепер дурачаться, забувають часом сумку, потім ми виставляємо в Фейсбук, хто забув сумку. Я собі ставила за ціль, що з нашої громади почнеться нова маленька Україна. Своїми якимись традиціями, своїми зупинками, своєю новою дорогою, стадіоном. Але Україна для мене це просто місце, де я живу, де я народилася. І ну, я б не хотіла звідси нікуди виїжджати. Мені подобається подорожувати, дивитися, як живуть інші люди, привозити це сюди, трошки його робити інакше, тому що не все нам підходить, є речі, які нам <laughs> реально не підходять, хоча це круто за кордоном. От. І е, ну, я планую тут жити все, всю свою життя, яку, яка мені наділена.